Вітаю всіх українців та друзів України. Україна вже понад 9 місяців протистоїть російській навалі. Навалі, яку Європа не бачила 77 років з часів Другої світової війни. Причин того, що Київ не впав за 3 дні, багато. Одна з них – це потужний волонтерський рух. Це коли люди, які до початку Великої війни займалися власними справами, часто бізнесом, але з її початком почали витрачати власні та залучені ресурси, свій час задля допомоги військовим та цивільним. І внесок їх у потужність українського опору важко переоцінити. Йдеться як про власне українців, так і про іноземців. Вони займаються харчуванням людей.
Це не моя робота, це скоріш хобі. Я взагалі бізнесмен. Нашу кухню зруйнували в Харкові, але наші люди божевільні. У нас поранило 4 жінок, але на наступний день вони вже готували. І я такий: ви що, божевільні? Вони чудові божевільні люди. Я людина миру, людина, що годує. Але, знову ж таки, країна, яка захищається, дуже відрізняється від тієї, що нападає. Ви, українці, стали дуже великим прикладом для світу і для мене. Тому я тут.
Хосе Рамон Андрес Пуерта – іспанський шеф-кухар, власник ресторанів у США та засновник World Central Kitchen, яка безкоштовно готує обіди для мешканців Миколаєва та інших міст України.
Вони допомагають вирішувати проблему питної води у місті.
Благодійники допомагають місту корабелів від початку повномасштабної агресії Росії. На відео один із найбільших волонтерських хабів. Тут надають гуманітарну допомогу жителям Інгульського району.
До цього моменту ми єдина данська організація, яка сюди достарчала їжу і допомогла з питною водою.
Не є таємницею, що у кранах містян ллється технічна вода, а от питну миколаївці або купують, або набирають з підвезених автівок. Також там, де є свердловини, люди можуть лити у свої ємності.
Этот проект получился благодаря многим организациям. Это миссия 1040, датская миссия и итальянская ассоциация Stop the War Now. Благодаря еще также и местной власти, департаментам, управлениям, администрации Ингульского района мы смогли реализовать. Это уже не первый проект, и мы до зимы хотим еще сделать несколько, может, даже несколько десятков таких скважин.
А на звільненій Снігурівщині вони допомагають лікарням із генераторами, адже там немає електроживлення.
Працюємо в таких умовах темряви, світла немає. Сподіваємося, що цей генератор трошки вирішить цю проблему.
Мене звати Ігор.
Ігор, ви є співробітник?
Я є співробітник, інженер з техніки безпеки Снігурівської міської лікарні.
Пане Ігорю, ми знаємо, що немає світла, енергетики намагаються полагодити ці всі мережі, заміновані шляхи. Сьогодні вам волонтери привезли оцей генератор, власне, трошечки технічних характеристик, наскільки він вам допоможе обслуговувати пацієнтів.
Ну, генератор на 3,5 кВт. Він нам допоможе, щоб цілодобово робила наша лабораторія, так як вона дуже потрібна.
Дуже часто волонтери надають допомогу швидше за державу, а за рахунок своєї кількості вони можуть конкурувати із обсягами держави. Крім того, бізнес із своєю гнучкістю та швидкістю прийняття рішень також є чималим підґрунтям українського опору. І, на мою думку, державі та органам місцевого самоврядування досвід волонтерів та бізнесу слід вивчати та використовувати. Ну і співпрацювати з ними. Бо йдеться про виживання українців у війні на знищення. Тут не місце внутрішній боротьбі та піару. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!